Contact front.
Сьогодні поговоримо про М чотири, одну з найвідоміших штурмових гвинтівок у світі. Це основна індивідуальна
Tell me what you want.
All right, so you're gonna fire four shots standing to the body, four shots kneeling to the body.
зброя армії США та багатьох союзників, яка вже понад двадцять років використовується у реальних бойових умовах від Іраку і Афганістану до сучасних навчань НАТО.
Once you're done,
М чотири з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках як компактніша версія гвинтівки М шістнадцять.
once you're done, stand back up, place weapon on safe. Shooter, stand by. Contact front.
Основна ідея була проста – зробити коротшу, легшу та зручнішу зброю для екіпажів техніки, десанту та підрозділів швидкого реагування.
Two to the body, one to the head, up to the knee, two to the body, one to the head. Once you're done, stand back up.
Згодом М чотири настільки добре себе показала, що стала стандартною зброєю більшості підрозділів США, витіснивши довгу М шістнадцять.
Stand by. Fire.
М чотири використовує набій п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять міліметрів НАТО, стандарт для країн Альянсу.
Same thing. Fire.
Ключові риси. Компактна довжина.
Out.
Телескопічний приклад.
Done.
Висока ергономіка. Мала віддача. Хороша контрольованість при стрільбі. Це не найпотужніша гвинтівка, але дуже зручна та універсальна. Важливо розуміти різницю між версіями. М чотири зазвичай з режимами одиночний черга з відсічкою. М чотири А один – повністю автоматичний режим. Саме М чотири А один сьогодні є основною версією у Збройних силах США. Також М чотири А один отримала важчий ствол, кращу витривалість при інтенсивній стрільбі. Одна з причин популярності М чотири – модульність. На гвинтівку легко встановлюються коліматорні та оптичні приціли, ліхтарі, лазерні цілевказівники, глушники, підствольні гранатомети. Завдяки планкам та стандартам НАТО, М чотири можна швидко адаптувати під будь-яку задачу, від патруля до бою в місті. Переваги. Дуже хороша ергономіка. Низька віддача. Точність. Величезна кількість аксесуарів. Простота навчання. Недоліки. Чутливість до забруднення, порівняно з АК. Менша надійність у дуже важких умовах без догляду. Набій п'ять п'ятдесят шість міліметрів не завжди дає миттєвий зупиняючий ефект.
Contact front.
Жирна стрілка вправо – це зброя для професійної армії, де важливі тренування та обслуговування.
We'll do uh, two shots to the body standing, and then one to each pelvic kneeling.
Попри появу нових систем, М чотири досі актуальна, бо вона перевірена війнами, добре інтегрована в сучасні системи управління боєм, легко модернізується.
All right. Two, stand by. Contact front.
Логістично зручна для НАТО. Саме тому ми бачимо її і на бойових операціях, і на тренуваннях, як у відео з Дивіц. М чотири – це не ідеальна зброя, але одна з найуспішніших штурмових гвинтівок сучасності. Вона стала символом західної військової доктрини, точність, модульність і підготовка солдата.
Для.